Не потрібно бути генієм, щоб у 25-му році почати заробляти онлайн. Світ змінюється настільки швидко, що 15-річний школяр вже заробляє більше своїх батьків, а люди із стабільною роботою залишають офіси та йдуть в онлайн, тому що більше не хочуть бути заручником своєї роботи, як це, наприклад, було в моїх батьків. За останній місяць мої інтернет-магазини принесли продажів на більше аніж 2 мільйони гривень. Але передісторія, як все почалося. Я займався футболом більше 7 років, і як всі подростки мріяв грати на рівні Месі. Угу, звісно, звісно. Потім на одній грі я порвав хрести. Футболісти знають, що це за травма, і більшість не хотіли б її отримати. Все, я повісив буци на цвях, і з'явилось питання: а що, якщо я завтра не зможу вийти з дому? Як жити, як працювати, як заробляти гроші? І саме це був мій перший поштовх піти в онлайн-сферу заробітку. Тоді мені було 17 років, і, чесно кажучи, думати я не став довго. Тому одразу перейшов до дій. Я запустив інстаграм-магазин нижньої білизни. Після перших невдач в інсташопі я захотів більшого. І тому знайшов для себе нішу не інстаграм-магазинів, а односторінкових сайтів. І цілеспрямовано пішов на навчання, віддавши майже усі свої кровні гроші, які роками заробляв в цеху. Тож додивлюся відео до кінця, бо сьогодні ти дізнаєшся, як кожен українець у 25-му році може розпочати свою власну справу в онлайні навіть з мінімальними фінансами. Розкажу на власному прикладі, які дії буду робити, щоб заробити $3000 на операцію. І ці кроки ти зможеш взяти та спробувати заробляти разом зі мною. Вже як 3 роки я займаюся нішою товарного бізнесу через односторінкові сайти. За останні півроку ми продали з командою товарів більше ніж на 13 мільйонів гривень, даючи товари в Україні, а знаходячись за кордоном. Це і є система дропшипінгу, коли постачальник відповідає за відправку, а твоя задача – це привести клієнта та отримати свій відсоток з продажу. Потім новий етап. Я переїхав жити з маленького міста в Польщу у Варшаву, почав робити вже вагомі результати, продаючи кожен місяць більше ніж на 2 мільйони гривень. Будував команду з 5 людей і ще додатково 15 людей, які працюють в онлайні на аутсорсі. Але з часом стабільність і похмура Варшава вже трошки набридла. Я захотів чогось іншого: теплого моря, сонця, нових емоцій. Приїхав жити у Батумі. Коротше, довго я точно не думав. Але сталося, як сталося. Друзі покликали мене за Батумі пограти в волейбол, і я знову порвався. Та сама травма, той самий діагноз, та сама історія. Лікар запланував мені операцію вже на кінець вересня і назвав суму чеку за операцію в 3000 доларів. Чесно, я б міг просто взяти ці 3000 доларів і віддати, лягти на операцію. Але сидіти вдома і чекати – це точно не про мене. Ну і плюс це максимально скучно. Тому я вирішив зробити із цього дуже цікаву історію. Я вирішив запустити челендж з нуля заробити 3000 доларів на операцію. І звісно, хоч і за спиною 10 плюс працюючих інтернет-магазинів, я вирішив повністю обнулитись, щоб показати, як кожен із скрутної ситуації в 2025 році без великих фінансів, стартового капіталу, батьків-мільйонерів може вже почати заробляти перші гроші в онлайні. І кажучи вам в лоб, цей формат заробітку в онлайні є найкращим на сьогодення. Бо продажі, які працювали тисячоліття тому, так працюють і на сьогодні. Бо опанувавши навичку продажів, ти ніколи не залишишся без грошей. До речі, нещодавно я робив вже схожий такий челендж, обнулившись і з нуля заробити на подорож до Батумі. Тоді за 18 днів у нас вийшло заробити $1000, і після цієї подорожі я вирішив сюди і переїхати. Тому такі спонтанні рішення приводять мене, ви бачите, до чого, да, що я аж переїжджаю жити в цю країну. Але в цей раз буде набагато все цікавіше, да, і сума трошки більше. І питання до тебе, чому більшість новачків втрачають кошти вже на старті? А насправді, бо вони не розуміють найпростішого. Товар – це не просто те, що ти продаєш, це 90% усього успіху. Від цього і назва товарний бізнес, тому що тут все починається від товару. Хоч ти замов брендінг, дизайн за $2000 десь в Америці, все одно толку не буде, якщо ти продаєш в 25-му році досі лабубу. А щоб знайти той самий успішний товар, я використовую всього три простих інструменти. Перше – це OLX. Друге – це Prom. І третє – це бібліотека реклами Facebook. OLX і Prom – це ринок, який він є. Люди вже щось продають та щось тут купляють. Якщо товар живий, він продається, то відповідно він буде в топі в першій сторінці Prom OLX. Але щоб спростити зараз твою ситуацію, тому що ти тільки починаєш, сезонність – це твій друг. І все чому? Бо зараз літо і відповідно будуть продаватись товари в сезоні, від спеки, міні-кондиціонери, охолоджувачі. Це те, що зараз є потрібно. Це те, що зараз на пульсі. Після збору таких товарів я їх заганяю в свою табличку валідації. Це насправді як мій застосунок Tinder, але тільки для пошуку та фільтрації товарів. Я їх створив для своїх учнів, щоб вони не витрачали зайві кошти на самому старті. Після фільтрації моєї табличці Tinder я вже маю три фаворити, на які буду будувати свої майбутні інтернет-магазини. Також я вирішив пройтись у звичайних магазинах біля дому, подивитись, що там є.
Те, що продається у вас в найближчому магазині, просто тут на полицях, по факту клієнту воно і не потрібно, тому що він може в будь-який там ближчий магазин, там Сільпо, АТБ вийти, придбати цей товар і не чекати на доставку, плюс ще й платити за неї. Тому від того, що тут стоїть, точно немає сенсу, як би там не хотілося.
Товари я вже відібрав, і тепер наша друга, одна із найважливіших частин нашої гри – це постачальники. У товарному бізнесі постачальник – це твоя права рука. Це той, завдяки кому ти можеш продавати хоч з Балі, хоч з Батумі, хоч з Варшави. Завдяки постачальнику я не витрачаю жодної копійки та гривні на закупівлю товару. Я не тримаю коробки товару під ліжком, не ризикую тим, що куплю якусь фігню, а вона не буде продаватись і я залишусь просто в жопі. Я почав шукати постачальників на свої товари, зателефонував кільком новим. І чесно, поки нічого хорошого. Мутний, хтось не працює, хтось не брав слухавку. Але тут я вирішив скористуватись моїм інструментом Моїм списком постачальників, які я даю своїм учням на навчання. Пройшовся по 10 контактам постачальника і знайшов кілька варіантів на кожен із трьох товарів. Тепер у нас креативи і сайт, і, чесно, для мене це одне із найлегших. У 2025 році насправді тут вже все максимально банально. Зараз замість кінта твого дизайнера, яким я раніше платив тисячі доларів в рік, в мене є славнозвісний напарник, це чат GPT. Тепер я просто беру розроблений скрипт та запит, який ми робили з командою та удосконалювали його протягом 3 місяців, щоб кожен з моїх учнів міг його взяти і за 20 секунд отримати крутий креатив зовсім безкоштовно. І насправді я зовсім не жартую, це зараз швидше, ніж навіть налити келих води. Наступний крок – це односторінковий сайт, наш інтернет-магазин. Взагалі не потрібно бути програмістом. Перший варіант – це зробити самому на конструкторі, і другий варіант – це заплатити 200 гривень програмісту. Я обираю другий варіант, бо, чесно, мені просто впадло. Ось, до речі, як він в мене виглядає. І останній крок – це реклама. І тут насправді нічого не міняється. Facebook – це наше все. Бо давай чесно, у кожного є мама, тьотя, бабушка, дідушка, брат, і всі щось купляють на Фейсбуці, навіть якщо кажуть, що не ведуться на це. І тут насправді все максимально просто. У мене вже все є сформовано, це є товар, креатив, постачальник, сайт. Мені залишилось просто запустити рекламу, що, звісно, я і зробив. Але, якщо чесно, є такий невеличкий мандраж. Хоч і за спиною вже десятки, не знаю, тисячі односторінкових сайтів вже були запущені в цей світ.
Чик, сьогодні перший день, на годиннику вже 17:00, але факту тут 6 доларів, можете тут глянути. 6 доларів вже відкручено на сьогодні, але замовлень такий от бублік, поки зеро. Але нічого, я і не планував прям в перший день заробляти тисячі доларів, це є нормальним етап оптимізації реклами, тому будемо чекати вечора, ще можливо, що сьогодні якесь замовлення долетить. Чикси, так я вже прийшов додому, і що можу сказати, за цей час мені вже пролетіло два замовлення, але скажу так, що перше замовлення там фейкове, воно неправдиве, друге замовлення зараз вже буду обробляти, але такий трошки мандражик перед цим, бо сам власноруч не обдзвонював клієнтів вже там біля 2 років. Але зараз будемо нагадувати, як то воно у нас відбувається. Коротше, перший клієнт слухавку не взяв, але будемо намагатися його зараз обробити через Viber або Telegram і ще трошки пізніше подзвонимо. Це Day 2, і сьогодні по факту в мене отакий бублік, результату жодного. Якщо там вчора я прийняв навіть по вечорі ще долетіло одне замовлення, то сьогодні бублік. І ну що поробиш, і таке буває, нічого, я зараз повернусь додому і проаналізую трошки рекламку, допрацюю і на завтра вже там трошки більшого бюджету. В тому Наразі так. Сьогодні вже у нас третій день і на годиннику 16:00, і можу вам сказати, що сьогодні вже прийшло цілих 6 замовлень. Я взагалі не жартую, от за сьогоднішній день в Телеграм-бота прийшло вже 6 замовлень. І по результатам це повний розйоб, тому що майже товару продано на 7 тисяч гривень, з яких 3 тисячі націнки, а чистими майже 2 тисячі гривень, тобто це 50 доларів. Результат вже сьогодні просто бомбіно. Пройшло 3 тижні, і давайте порахуємо, скільки вийшло зробити. За цей час мої інтернет-магазини встигли продати 150 товарів. Це біля 880 доларів. І насправді це дуже класний результат, адже це майже 35% від усієї суми, яку я маю заплатити за операцію. А насправді в перший місяць це ахуєнний результат. І це не якась магія або випадковість, це результат системних дій крок за кроком. І це реальний результат. Наприклад, ось мій учень Міша, по сумісності мій брат, і наразі йому вже 18 років. Тому я взяв його за руку, провів по кожному із етапів, і вже через 2 тижні ми запустили його перший інтернет-магазин. За перший місяць Міша заробив з інтернет-магазинів
60 тисяч гривень.
Він не мав ніяких особливих знань або якоїсь суперсили. Він просто захотів змінити своє життя, побачив, що я роблю результати, і також вирішив почати рухатись в товарному бізнесі. Це не чарівна таблетка, це системні дії, які приводять до результату. У мене ще попереду залишилось зробити 2200 доларів, і на все про все у мене є часу місяць і тиждень. Але я точно впевнений, що зможу осилити цей челендж. І давай фіналити без зайвого. Якщо ти хочеш почати заробляти на товарному бізнесі, дивись відеоурок, який я залишив під цим відео. Там я розкриваю покроковий план крок за кроком, як запустити свій перший інтернет-магазин. Не відкладай, бо ти і так вже багато не відкладався. І це твій шанс почати зараз.